Всім привіт! Сьогодні буду готувати гуляш. Для цього нам знадобиться томатна паста, одна цибулина, тут виходить півголовки часнику, лавровий лист, перець, сіль, звісно, м'ясо півтора кілограма і олія, щоб його підсмажити. Муки три столові ложки. Спочатку наріжемо м'ясо. М'ясо ріжемо такими кусочками порційними, квадратиками, полосочками, як кому більше подобається. В кастрюлю наливаємо олію і засипаємо м'ясо, що ми нарізали. І нехай воно там потихеньку смажиться. Перемішуємо м'ясо. Доки смажиться наше м'ясо, ми наріжемо цибулю. Цибулю нарізаємо півкільцями. Чеснок можна нарізати, можна натерти. Я натираю, так мені зручніше. Наше м'ясо готується, а щоб швидше випарилась вода, то можна трошки підсолити його, і тоді швидко водичка випаровується. І тепер тільки зачекати. Ви знаєте, лайфхак із тіктока не працює. Сіль насипала, а вода досі є. То ще чекаю, як випарується. Пройшло десь хвилин тридцять. І тільки зараз воно почало смажитися. Дуже багато води було.
Наше м'ясо вже підсмажилося. Можна додати цибульку, перемішуємо. Зараз додаємо чесночку. Можна одразу додати лаврового листа, чорний перець за смаком, а також можна ще трохи підсолити, також за смаком. Ще раз все перемішати. Добре. Нехай трошки підсмажиться, а потім додамо томатної пасти і муку. Перемішуємо. Тепер можна додати томатної пасти. Ще раз перемішати.
Додаємо муку. Ще раз перемішую. Вже трохи схоже на гуляш. І тепер заливаємо водою. Наливаємо води стільки, щоб тільки покрило м'ясо, не більше. Можна раз перемішати і залишити це на малесенькому вогні, нехай потихеньку воно готується. Я ще люблю додавати кетчуп. Трохи кетчупу. Це теж додає смаку. Добре, нехай собі потихесеньку вариться. І наш гуляшик готовий. Тільки не подивіться, яке гарне м'ясо. А пахне це щось неймовірне. Будемо куштувати. Звісно, гуляш підійде до картопляного пюре або до макаронів. Здається, що до любого гарніру він підійде. Тільки не подивіться, яке гарне. Всім смачного!